На стадіоні села Пониковиця відбулися футбольні змагання, де у поєдинку зустрілися дві сильні команди. Розлогіше у сюжеті.
У цей недільний вихідний день місцеві жителі громади зібралися на місцевому стадіоні села Пониковиця, аби вболівати за улюблені команди. На чемпіонат Бродівської міської територіальної громади зібралися команди «Стир», Пониковиця та Січ Ясенів Заболотцівської територіальної громади. Гра була напруженою, та перемогу у чемпіонаті Бродівської міської територіальної громади здобула команда «Січ Ясенів» Заболотцівської громади, забивши три голи у ворота суперника. Завершилася гра із рахунком три один на користь команди «Січ Ясенів». У наступних матчах бажаємо командам вдалих результатів. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.